Тут такі хвильки такі йдуть. Оце все називається тканина грає. Ось, бачиш, коли тут такі хвильки йдуть. Так кажуть. <laughs> Смієшся. Так кажуть. Так, треба білого досипати, бо це вже зовсім кривий білий. Ти ж оттуда. Звідки? Пяльця потрібні. Да, оце я і казала, що бажано, коли ви робите не тільки для задоволення посеред ночі і для такого, знаєте, для відчуттів оцього бісера під руками, а справді гарну річ, то треба, щоб тканина була дуже правильно натягнута на пяльця або на станок. Ага, станок верстат, да, українською? Значить, на верстат має бути натягнена. Так, я повернулася. Чи є, чи чутно мене? Видно, чутно? Чутно. Ай. Іночка, не зважай. То просто людина така. Він весь час якісь рандомні штуки закидує. Да й нехай. А можна, а що можна? Все можна, каже. Що сталося, Іночка? Що там, серденько?
Викинути ото. Та нехай буде. Якась двіж в чаті, знаєш. Нехай. Рибку будеш? О, рибку, да. Із задоволенням. У мене була супер ідея накупити цієї тараньки на випадок голодної зими, холодної. Гризти тараньку. Потім думаю, та ну, купили консервів, купили води. Якщо Господь дасть, то все буде в порядку. Не запасешся і не вбережешся, тільки Божою милістю. Тож, розслабилися. А що за рибка? Ну, що ти там готуєш щось?